Олена, ми сьогодні зустрілись на презентації ювелірного бренду Наталки Денисенко, і ви з Наталкою вже дуже давно подружки, ваша дружба перевірена роками. Чи завжди у вас були супер ідеальні стосунки? Чи, можливо, були моменти, коли ваша дружба зазнавала якихось випробувань?
Наталочка, в тебе завжди дуже влучні питання. Дякую тобі за них. Дійсно, ми з Наталочкою вже дружимо, на секундочку, 18 років. 18 років, починаючи з гуртожитку, ми з нею разом жили. Багато хто думає, що ми разом вчилися, але ні, ми не вчилися на різних курсах. І Наталочка завжди була тим першопроходцем. Вона старша від мене на рік. Вона мене вчила їздити на метро, вона мені показувала дорогу до університету. Вона зі мною десь займалася навіть там з акторської майстерності. Тому для мене Наталочка завжди була начебто на крок попереду. Це правда, так і є.
Так от, чи були якісь кризові моменти в дружбі з Наталкою?
Ну, якщо ми дружили з нею 18 років, то звісно, що були якісь моменти, які нас віддаляли. Тим більше ми з Наталочкою такі досить сильні особистості, і я, і вона. Але якщо я обрала собі подругу, то я буду приймати всі її мінуси навіть. Навіть якщо вона буде десь лажати, якщо її в публічному просторі будуть засуджувати, я її все одно буду підтримувати. Я їй скажу особисто: ти не права тут, ну, на мою думку, да? Але в публічному просторі я все одно підтримаю її, бо це моя подруга.
А от ви сказали, що Наталка дуже часто на вашому життєвому шляху була як на крок попереду. Чи викликало це якісь внутрішні заздрощі або, можливо, більше працювало як позитивною мотивацією?
Якщо десь щось тригерить тебе в іншому, це означає, що це те, що ти собі не можеш дозволити. Тому, ну, не знаю, можливо, якісь були, до речі, була цікава ситуація, коли я прийшла на проби, і Наталочка була переді мною, і її затвердили на цю роль, а мене ні. Ну, насправді таких ситуацій було, мабуть, декілька. Але я розумію, що кожен має бути на своєму місці насправді. І якщо мене не затверджували, я завжди там всі свої, ну, умовно кажучи, поразки робила своїми перемогами. Я більше концентрувалася на особистому бренді, я більше концентрувалася на особистому житті, тобто розвивала себе в інших напрямках, і це давало мені іншу силу.
У вас з Наталкою ще є періоди розлучення, майже зійшлися по життєвому графіку.
Це все асцендент в Скорпіоні. І в мене, і в Наталочки асцендент в Скорпіоні. І зараз саме цей асцендент, він проходить дуже трансформаційний період в сфері стосунків. Тому у нас з нею тут співпали історії. Ну і, звичайно, це не може не тішити, тому що ми з Наталочкою разом там практично в один період і одружувалися, і народжували, ну і розлучилися, <laughs> виходить, теж в один період.